Марія Дмитрієва без сумніву надихає. Вона настільки смілива, рішуча, сильна людина, що це не може не надихати.
Для мене вона мати українського фемінізму, якщо чесно. І саме вона, її діяльність надихнула мене вперше прийти на феміністичну акцію.
Вона об'єднує іноді інших жінок, просто дає це розуміння важливості солідарності, важливості поваги до жінок.
Я не вважаю себе феміністкою. Я є феміністкою вже багато років. Точно вже більше, ніж 20 років. Я усвідомила, що я феміністка тоді, коли мені трапили на очі перекладні тексти західних феміністок. Це був десь 90 чи 91 рік. Я прочитала і зрозуміла, що ті погляди, які я в собі відчувала з маличку, вони мають саме таку назву – фемінізм.
Вперше, так, дуже свідомо, я пішла на акцію проти проституції. І зараз це те питання, яке мене найбільше бентежить.
Один з базових, мабуть, феміністичних напрямків, які ми підтримуємо, це боротьба з торгівлею людьми та проституцією. Це називається зараз аболіціонізм або неоаболіціонізм, як можна знайти в Вікіпедії. А що це означає? Що ми вважаємо, що жінки не мають бути товаром, який купується і продається. Жіноче тіло не має бути об'єктом торгівлі.
Несправедливість щодо жінок є настільки всюдисутньою і настільки всепроникною, що не помічати її, мені здається, дуже складно.
Я вважаю, що Україні потрібна шведська модель, Україні потрібно боротися з проституцією. Україна є країною походження та трафіку жінок та дітей.
Основна концепція, якою ми зараз займаємось, це шведська модель. Так само вона називається скандинавська, або ж вона Nordic Model, звідки і назва групи. Ми маємо контролювати попит. Саме контроль попиту, і ця позиція підтримується на міжнародному рівні, міжнародними організаціями, в конвенціях. Саме цей контроль допоможе нам боротися з торгівлею людьми і проституцією.
Радикальний фемінізм дає саме концептуальний апарат для аналізу пригноблення жінок і пропонує методи, якими потім вже користуються інші напрямки фемінізму. Я радію тому, що в нас з'являється багато низових ініціатив з надзвичайно цікавими ідеями, цікавими заходами. Я сподіваюся, ця тенденція зростатиме і надалі.
Останнім часом я все більше зустрічаю жінок, які кажуть, що вони стали феміністками після того, як народили дитину.
Я вважаю, що бути феміністкою в Україні досить складно.
Є групи населення, яким говорити про те, хто вони такі, в публічному просторі значно небезпечніше, ніж феміністка. До недавнього часу це взагалі не сприймалося як ідентичність, яка може поставити тебе під загрозу насильства чи переслідування з боку тих, хто не приймає ці погляди. Схоже, що ситуація міняється, але я вважаю, що це на краще. Тому що якщо вони нас бояться, це означає, вони відчувають нашу силу. А значить, ми стали сильніші.